Коли Ніна вперше приїхала в місто, на вокзалі стояв легкий туман, а в серці важкість, яку не відпускав ані час, ані молитва. Їй щойно виповнилось 19, але вона вже мала такий багаж болю, що й доросла людина би не витримала. Мама померла кілька років тому, тато одружився вдруге і привів у їхню маленьку хату мачуху з двома синами. І хоч усі казали «привикнеш», вона не привикла. Їй ставало тісно в тій хаті, ніби вона вже й не її. Тому вона зібрала рюкзак і поїхала в місто. Подумала, почну все з нуля, працюватиму, зніму квартиру, якось воно буде. Але не було. І грошей не вистачало, і робота не знаходилась, і кімната, яку вона знімала, була холодна, як підвал. Власниця квартири, тітка Тамара, щовечора ходила коридором і гучно бурчала. «Ти плати вчасно, бо я тебе вижену. Я таких, як ти, бачила, молоді, дурні, але хитрі». Ніна опускала голову. «Я заплачу, тітко Тамаро. Будь ласка, дайте мені ще один тиждень». «Тиждень», – буркала та. «Тиждень, кажеш? А хто мені за комунальні платить?» Якось Ніна поверталась з чергової співбесіди, дощ моросив, ноги гуділи, а в голові одна думка – де взяти грошей на оренду? Йшла повільно, дивилась під ноги і тут помітила бабусю. Маленьку, худеньку, з пакетом в руках. Бабуся сіла на лавку, обхопила голову руками. Ніна підійшла. «Вам зле?» Бабуся підняла очі, сиві, світлі, трішки перелякані. «Доню, я трохи не дійшла додому, тиск знову підскочив». «Давайте я вас проведу», – сказала Ніна без жодних роздумів. Бабуся поволі кивнула, йшла повільно, майже крок у крок. Під старою тополею бабуся зупинилась і подивилась на Ніну уважніше. «Я тебе десь бачила». «Ні, бабусю, я тільки приїхала в це місто». «Я Ганна Іллівна, а ти хто?» «Ніна». Дуже гарне ім'я. У мого чоловіка так сестру звали. Добра була, царство їй небесне. Ніна усміхнулась вперше за кілька тижнів. Коли вони піднялись у квартиру бабусі, та подивилась на Ніну і сказала: «А можеш зробити мені чай, а я поки полежу?» Так і почалось їхнє знайомство. Наступного ранку Ніна зайшла знову, принесла аптечку, яку купила на останні гроші, і хліб. «Доню, та ти що?» Бабуся аж за сльози взялася. «Ти ж сама бідна». «Не кажіть так, у мене є руки, ноги, я молода, не пропаду, а вам тяжко». Відтоді Ніна стала приходити до Ганни Іллівни щодня. Варила, прибирала, прала, гріла чай, приносила ліки. Бабуся розквітла, ніби хтось поставив її в тепле сонце. І якось увечері вона сказала: «Ніно, ти мені як рідна дитина». Ніна поклала руку бабусі на плече. «Бо ви мені теж рідні, Ганно Іллівно». Через кілька місяців Ніна нарешті знайшла роботу в магазині. Почала платити за свою кімнату, відкладати трохи грошей, але все одно більшу частину часу проводила з бабусею. І якось, коли вони сиділи на кухні, хтось постукав у двері. На порозі стояла повна жінка з агресивним поглядом. «Мамо», – сказала вона різко, – «це що таке? Хто це?» І ткнула пальцем у Ніну. «Це Ніна», – тихо відповіла бабуся. «Це моя подруга, вона мені допомагає». «Допомагає? Ага. А навіщо? Я що, не можу?» Жінка скипіла. «Чужі люди ходять до моєї матері». Ніна хотіла вийти, але Ганна Іллівна взяла її за руку. «Сядь, доню».
Вона тобі не доня, закричала жінка. На бабусю напад злості не подіяв. Вона тільки випросталась, втягнула повітря і сказала: Оксано, а коли ти востаннє приходила до мене? Коли приносила ліки, коли мене мила, як Ніна, коли ти взагалі була... Де ти була, коли ти була мені потрібна? Оксана почервоніла. Я? Мамо, ти знаєш, у мене свої справи. У Ніни теж є, відповіла бабуся, але Ніна приходила, на відміну від тебе, до мене щодня. Вона стала мені дочкою, коли мене моя дитина рідна покинула. Оксана грюкнула дверима і пішла. Одного ранку, через рік після знайомства, на жаль, бабуся не прокинулась. Ніна сиділа біля її ліжка, тримаючи за холодну руку, і шепотіла: «Дякую вам за все, дуже дякую», бо вона і справді полюбила цю милу жіночку. Похорон був тихий, скромний, Оксана навіть не підійшла до Ніни. Через тиждень подзвонили з нотаріальної контори. «Вам потрібно прийти», – сказали. Ніна прийшла, сіла навпроти нотаріуса, той відкрив папку. «Ви Ніна Мельник?» «Так». «Ви доглядали Ганну Іллівну?» «Так», – тихо сказала вона. «Вона залишила вам квартиру». У Ніни перехопило подих. «Та ні, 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 це помилка, у неї є дочка». «Є», нотаріус знизав плечима, але заповіт змінений 2 місяці тому, і він дійсний. Двері раптово відчинились, у кабінет увірвалась Оксана. «Я не дозволю, це моя квартира, вона обкрутила мою маму, мені все належить, я в суд подам». Нотаріус підняв руку. «Пані, заспокойтеся, заповіт чинний, мати мала право, є свідки». Оксана скрикнула. «Вона її обдурила, вона вигнала мене з хати». «Це неправда», – вперше й твердо відповіла Ніна. «Я ніколи вам слова поганого не сказала. Я просто любила вашу маму і дбала про неї. Просто так, я не чекала ні на яку квартиру. Вона була хороша». Оксана мовчки помовчала, потім вигукнула: «Та пішла ти!» І вийшла, грюкнувши дверима. Ніна сиділа бліда, як стіна. «Я не хочу ні з ким сваритися», – сказала вона нотаріусу. «Я ж не заради квартири її доглядала». «Знаю», – нотаріус усміхнувся, – «саме тому вона вам її залишила». Ніна прийшла в ту квартиру і довго стояла посеред кімнати, дивлячись на стіни, які пахли бабусиними пиріжками і ромашковим чаєм. «Я вас не підведу», – прошепотіла вона, – «дякую вам». І тоді, вперше після років втрат, вона відчула, що не одна. Добро повернулось до неї. Можливо, не від тих, від кого чекала. Але добро завжди повертається тим, хто робить його щиро.